Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу маю сказати, ця колонка написана лише тому, що всі інші методи вичерпано. Пише Марія Берлінська, далі мовою оригіналу. Цей матеріал не має на меті жорстку критику чи звинувачення. Просто зараз, на жаль, це єдиний спосіб звернути увагу на масштабну проблему. Йдеться про проблему, від вирішення якої залежить, програємо чи виграємо ми цю війну. Без перебільшення, саме тому я звертаюся особисто до президента та міністра оборони. З міністром ми знайомі, з президентом ні, тому буде правильно коротко представитись. Володимире Олександровичу, мене звати Марія Берлінська. З дві тисячі чотирнадцятого року я доброволець на війні та керівник Центру підтримки аеророзвідки. З того ж часу я роблю все можливе, щоб галузь безпілотних військових технологій стала питанням державної стратегії. За ці дев'ять років я провела сотні зустрічей із нашими депутатами, міністрами та чиновниками для того, щоб пояснити одну просту думку: незабаром Росія повернеться з новим ударом. Той, у кого буде більше ефективних ударних дронів, виграє цю війну. На жаль, у більшості випадків всі пропозиції були успішно проігноровані. Натомість за кордоном ретельно вивчали наш досвід війни. Країни НАТО неодноразово запрошували на зустріч з їхнім військово-політичним керівництвом мене та ще кількох провідних експертів, щоб дізнатися, що таке сучасна технологічна війна з Росією. Останні кілька років моє життя і кар'єра були за кордоном, переважно в США. Коли почалась повномасштабна війна, я повернулася в Україну. Протягом цього року я вкладаю всі свої знання, професійний досвід і ресурси для того, щоб підготувати армію. Відтреновано на полігонах ГШ більше дев'яти тисяч військових, тридцять шість тисяч зареєстровано на закритий теоретичний курс застосування технологій, забезпечити технологічними рішеннями, передано через фонди, бізнеси, меценатів, сумарно понад двадцять вісім тисяч рацій, дронів, планшетів, старлінків, та дерегулювати галузь, спростити правила гри для українських виробників. Я звільнилась з офіційної роботи, щоб приділяти війні весь свій час. Як ви знаєте, на війні немає вихідних, все це повністю на волонтерських засадах. Для мене честь бути в цей страшний час зі своїм народом. Українські виробники безпілотних технологій не закривають і десяти відсотків від потреби фронту. Дрони – це можливість розвідувати, коригувати, вражати на випередження. Дрони стали ключовим елементом поля бою. Якщо немає дронів, арта сліпа, і скільки б не було снарядів, гаубиць, танків, пального, засобів зв'язку, саме безпілотники визначають динаміку війни. З тих же причин аеророзвідники зараз пріоритетна ціль для ворога. Адже знайшовши командний пункт, склад із боєкомплектами та скоригувавши вогонь по техніці, можна ефективно і безболісно зупиняти противника ще на підступах, за десятки кілометрів до наших позицій. Можна не допускати вогняний вал окупантів до наших людей. Як і все інше на війні, дрони – це розхідний матеріал. На практиці це означає, що там, де немає дронів, розхідним матеріалом стають люди. Немає десятків тисяч дронів, значить десятки тисяч людей втрачають життя і здоров'я. Цілий рік Держслужба експортного контролю блокувала ввезення комплектуючих в Україну, вимагаючи місяцями отримувати дозволи на кожен компонент. Результат – часто комплектуючі або не завозили, або привозили в кишенях, за хабарі, et cetera.
Фактично, ДСЕК виграв для Росії час. Все можна відбудувати та відновити, та в нас є єдиний невідновлювальний ресурс – це люди. І люди закінчуються. Закінчуються тому, що західні партнери повільно дають зброю, побоюючись неконтрольованої ескалації. Закінчуються тому, що ми воюємо всліпу, особливо вночі. Поки ДСЕК місяцями блокувала завезення тепловізорів до безпілотників, росіяни запустили галузь в три зміни. Через кордон з Китаєм безперешкодно фурами везуть комплектуючі. Кращих інженерів країни заганяють працювати над розробками ударників. Крім того, що в них і так було багато гарних зразків Б П Л А. Відкриваються десятки нових інженерних центрів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.